Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Одразу хочу зазначити, що ситуація вчора в районі проведення АТО різко загострилася. Противник збільшив вогневий вплив на Донецькому та Маріупольському напрямках. Неодноразово незаконні збройні формування застосовували міномети, артилерію, зокрема і реактивну. І тепер трохи докладніше. На Луганському напрямку відбулося дві ворожих провокації. Це сталося у станиці Луганській та Попасній. Під час першої з них противник застосував БМП. На Донецькому напрямку обстановка залишається незмінною. Там тривають потужні обстріли в Луганському, Зайцевому та Авдіївці. Противник при цьому активно застосовує міномети. Всього по наших позиціях було випущено до 90 мін. Загалом минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 14 ворожих обстрілів, зокрема 4 мінометних. І різко погіршилася обстановка на Маріупольському напрямку. Східніше Богданівки сили антитерористичної операції відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи. В районі Докучаєвська після 18-ї години аж до опівночі противник здійснив низку потужних обстрілів з важкого озброєння, використавши міномети, гаубиці калібром 152 мм та установку залпового вогню «Град». Низка інших дрібніших провокацій здійснена агресорами на інших ділянках фронту. Всього завчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 23 обстріли, 9 з них з важкого озброєння і одне бойове зіткнення. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув. Поранених немає. Це сталося на Маріупольському напрямку під час бойового зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою ворога. Президент України вручив високі державні нагороди сержантам та старшинам Збройних сил України. Це сталося на Житомирщині під час участі у зборах військовослужбовців на полігоні ВДВ Збройних сил України.
За особисту мужність і високий професіоналізм орденом за мужність третього ступеня було нагороджено 12 старшин, сержантів і прапорщиків, одного сержанта медаллю за військову службу Україні та ще одного старшину медаллю за бездоганну службу третього ступеня. А правоохоронці продовжують вилучати боєприпаси в районі проведення антитерористичної операції. Так, в районі Попасної Служба безпеки України викрила схрон, з якого було вилучено протипіхотну міну МОН-50, 3 ручні протитанкові гранатомети, 31 ручну гранату, 10 гранат до підствольного гранатомета, а також близько 2000 набоїв різного калібру. І в Одесі пройшов тренувальний збір з особовим складом бойових водолазних груп спеціального призначення Національної гвардії України. Бійці удосконалювали свою майстерність у водолазних спусках, веденні підводного вогню, штурму судна, розвідці, антидиверсійній підготовці. Водолази також тренувалися занурюватися з плавзасобу, орієнтуватися в умовах недостатньої видимості, виконувати завдання уночі та за несприятливих погодних умов. Це поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання?
Доброго дня, Дмитро Мороз, журналіст П'ятого каналу. Скажіть, будь ласка, повідомляли волонтери в мережах, що загинув вчора один з комбатів 72-ї бригади Андрій Жук. Це підтверджується ця інформація? Чи дійсно це правда? І за яких обставин він загинув?
Справа в тім, що мова йде про загибель одного нашого військовослужбовця. Скоріше за все, це і є ця людина, але в мене нема цих підтверджень. Було бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою, яка намагалася проникнути в тактичний тил наших військ, але вона була своєчасно виявлена і під час зіткнення цей військовослужбовець загинув.
Дякую.
Дякую за питання.
Дякую всім.